Доброго дня! Минулого разу ми почали розмову про поняття описової статистики та розглянули міри центральної тенденції. Цього разу ми розглянемо міри розсіяння, типи розподілів імовірності та кореляцію. Міри центральної тенденції мають на меті репрезентувати вибірку за допомогою одного значення, але нічого не кажуть про те, наскільки відрізняються значення всередині неї. Для того, щоб оцінити їхню мінливість, існують міри розсіяння. У фінансах такі міри часто використовуються для оцінювання ризиків, оскільки вони краще характеризують невпевненість і невизначеність якогось конкретного результату. Інвестори, що не схильні до ризику, зазвичай віддають перевагу тим інструментам, щодо яких існує більша визначеність, отже в них менша варіативність результатів. Розмахом називають різницю між найбільшим та найменшим значеннями у виборці. Для нашої вибірки щорічної інфляції розмах становить 22,4%. Але якщо прибрати нетипове значення 25,3%, то розмах відразу зменшиться до 9,7%. Звичайно, що він суттєво залежить від нетипових значень. Коли вибірка є великою, то її можна відсортувати за зростанням і поділити на інтервали, в які входить одинакова кількість вимірів. Якщо таких інтервалів 4, то точки поділу звуться квартилями, якщо 10 – децилями, якщо 100 – перцентилями. Отже, медіана є 50% перцентилем. Нерідко в якості міри розсіяння беруть різницю між першим та третім квартилями чи між 25% та 75% перцентилями. Вони є менш чуттєвими до нетипових значень у хвостах розподілу. Дуже популярною мірою розсіяння є стандартне або середньоквадратичне відхилення. Воно показує розбіжність навколо середнього, то розраховується як квадратний корінь від суми квадратів різниць між значеннями вибірки та її середнім, поділеною на розмір вибірки.
А вираз під квадратним коренем зветься дисперсією чи англійською мовою variance, варіацією. Розподіл називається дискретним, якщо випадкова змінна може прийняти одне з визначеної множини значень. Прикладом є розподіл оцінок за 12-бальною системою. Іншим типом є неперервні розподіли, де випадкова змінна може приймати будь-яке дійсне значення у визначеному проміжку або на всій числовій вісі. Найбільш популярним з таких розподілів є нормальний розподіл або розподіл Гаусса. Графік, що показує щільність такого розподілу, має дзвоноподібну форму. Він є симетричним відносно вертикальної вісі. Отже, медіана, мода та середнє значення для цього розподілу співпадають. Якщо взяти спостереження нормально розподіленої випадкової величини, то у проміжку між плюс 1 та мінус 1 стандартним відхиленнями від середнього буде міститись 68% з них, а між плюс 2 та мінус 2 стандартними відхиленнями 95% спостережень. Сила зв'язку між двома випадковими змінними вимірюється за допомогою коефіцієнта кореляції. Він може приймати значення від плюс 1 до мінус 1. Кореляція плюс 1 свідчить про сильний додатній зв'язок. Наприклад, кореляція між температурою повітря та попитом на морозиво буде близькою до плюс одиниці. Натомість кореляція мінус 1 свідчить про сильний від'ємний зв'язок. Прикладом є кореляція між темпами зростання економіки та рівнем безробіття. Кореляція навколо нуля свідчить про відсутність систематичного зв'язку між значеннями обох випадкових величин. Важливо розуміти, що кореляція говорить про статистичні властивості, а не про причинні зв'язки між величинами. Отже, у цій та попередній лекції ми розглянули основні поняття описової статистики. На цьому завершується модуль, присвячений кількісним методам, які застосовуються в інвестиційній галузі.